Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вам наступний тиждень готує. Що вам готує наступний тиждень? Так, ну, наступний тиждень вам говорить про те, що має бути встановлений якийсь баланс. Причому, дивіться, це баланс давати і брати, це баланс якоїсь допомоги. Тобто, ви знаєте, не завжди треба віддавати себе повністю з головою на допомогу комусь. Інколи треба подивитися, як люди реагують на це. Чомусь на наступному тижні це якраз буде актуально. І ще, якщо ж ви навпаки не допомагаєте, не проявляєте оцю підтримку ні в чий бік, добре було б її трішки проявити. Навіть просто будь-кого, навіть просто емоційно підтримати, це все на наступному тижні було б досить вам на користь. І туз мечів говорить про те, щоб ви внесли якусь ясність у своє життя, можливо, пошукали якусь інформацію, чесно з кимось поговорили або чесно сказали своє слово. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.